Привіт всім поціновувачам Silent Hill. Сьогодні я покажу, як встановити українізатор в новеньку гру Silent Hill F. Для цього ми йдемо на сайт Nexus Mods, лінку я залишу в описі. І від- як ви бачите, українізатор згенерований за допомогою штучного інтелекту. Звісно, він не може зрівняти з якісною професійною локалізацією, але якщо для вас це не є настільки критичним, можете спробувати хоча б для тесту. Щоб встановити локалізатор, ви натискаєте на кнопку Download Manual, вас е, редиректить на сторінку завантаження, обираєте е, безкоштовне завантаження. Вам доведеться почекати е, п'ять секунд. Після цього відкриється завантаження. Як ви бачите, по циферці один в мене вже є копія цього перекладу, тож я його завантажувати не буду, а покажу вам вже на прикладі того файлу. Ви дістаєте з архіва папочку S H F, потім відкриваєте ваш Steam, натискаєте правою кнопкою мишки на Silent Hill F у вашій бібліотеці, е, управління, переглянути локальні файли і таким чином закидаєте сюди вашу папочку. Ви натискаєте "Замінити файл у місці призначення", і таким чином у вас буде гра з українською локалізацією. Зараз я запишу, щоб продемонструвати, і от у вас уже гра з українською локалізацією. Тож користуйтесь. До речі, а якщо ви хочете подивитись проходження, то запрошую вас до себе на стріми, які проходять на YouTube та на Twitch. Я думаю, що на цьому тижні я буду стрімити, напевно, кожен день або майже кожен день. Тож підписуйтесь, пройдемо разом.